Багато з нас прагнуть жити максимально природно і використовувати натуральні, нетоксичні засоби для боротьби зі шкідниками. Хоча існує безліч органічних пестицидів і фунгіцидів, іноді хочеться чогось простого, базового, що можна швидко приготувати в потрібний момент. Сьогодні я поділюся з вами найкращими натуральними рецептами, які справді працюють. Вони прості, дешеві і легко готуються в домашніх умовах. Харчова сода – природний пестицид. Харчова сода – це універсальний засіб для саду, який простий у використанні, дешевий і безпечний. Інгредієнт: 1 чайна ложка харчової соди, 1/3 склянки оливкової або рослинної олії, 1 склянка води. Як приготувати? Змішайте всі інгредієнти в пляшці з розпилювачем і добре струсіть. Цей спрей відмінно справляється з попелиць, павутинним кліщем і білокрилкою, але при цьому не шкодить корисним комахам. Його можна використовувати практично на будь-яких овочах і квітах. Ще кілька способів застосування харчової соди. Посипте соду навколо клумб, щоб відлякати кроликів. Для боротьби з мурахами посипте соду на вологий мурашник, а через півгодини полийте невеликою кількістю оцту. Щоб позбутися від слимаків, посипте соду прямо на рослини, вона швидко висушить шкідників. Пастка для слимаків і равликів. Якщо у вашому саду багато слимаків або равликів, спробуйте цей простий спосіб. Інгредієнт: неглибока миска або форма для випічки, наприклад, форма для пирога. Плоске пиво достатньо, щоб утворилася калюжка. Як використовувати? Закопайте миску в землю по краю грядки, де з'являються слимаки. Налийте в неї пиво і залиште на 1-2 дні. Періодично перевіряйте, слимаки будуть тонути в пиві. Просто викидайте їх і доливайте свіже пиво. Інші природні способи боротьби зі слимаками. Збирайте їх вручну, найкраще вночі. Використовуйте фосфат заліза, він безпечний для тварин і змушує слимаків перестати їсти. Мідні смужки, при контакті з ними слимаки отримують невеликий електричний розряд. Масло німа. Масло німу – одне з найефективніших засобів для боротьби зі шкідниками. Інгредієнт: 4 літри води, 4 чайні ложки органічної олії німу. Як приготувати? Змішайте масло з водою в оприскувачі і добре струсіть. Обробляйте рослини, звертаючи увагу на стебла та нижню сторону листя. Після висихання масло утворює захисний шар. Чому масло німу так ефективно? Вбиває комах на всіх стадіях розвитку, дорослих, личинок, яйця. Працює як репелент, порушує розвиток шкідників і душить яйця.
Допомагає проти понад 200 видів комах, включаючи попелицю, трипсів, білокрилок і кліщів. Діатомова земля. Як використовувати? Розсипте харчову діатомову землю в саду або навколо будинку. Це натуральний порошок з скам'янілих водоростей, який вбиває комах, пошкоджуючи їх панцир. Важливо, діатомова земля працює тільки в сухому вигляді. Після дощу або поливу її потрібно наносити заново. Часниковий спрей. Часник – відмінний репелент не тільки для комах, але й для тварин. Як приготувати? Подрібніть часник, залийте водою і дайте настоятися. Процідіть і оприскайте рослини. Мінус: часниковий запах може відлякати і корисних комах, тому краще використовувати його на декоративних рослинах без квітів. Каолінова глина. Ця глина, яка часто використовується в косметиці, може допомогти і в саду. Як використовувати? Нанесіть тонкий шар глини на листя. Вона вбирає вологу з м'якотілих комах, таких як попелиця, і вбиває їх. Як і діатомова земля, каолінова глина ефективна тільки в сухому вигляді. Після дощу нанесіть її знову. Ось такі прості і натуральні способи допоможуть вам захистити сад без хімії.